Тобто ми робимо ось такі от рухи. І рахуємо так: 10, 9, видих. І ще 7 разів до кожної ноги. Видих. Поїхали. С, с, с. Видих. Видих. І так 10 разів. Вдих. Видих. І ще 2. Видих. Вдих. Нагору видих.
Привіт! Готова прокачати свій прес та підтягнути живіт? В цьому відео серія динамічних вправ для глибоких м'язів живота і кору. Вже після першого тренування ти відчуєш силу та енергію. Тож підписуйся і погнали! Сьогодні буде дуже багато вправ з опорою на руки, тому обов'язково треба зробити розминку для плечових суглобів. Зовсім коротка, вправи будуть не швидкі, але розминка обов'язкова. Позаду замок в динаміці. Не обов'язково дотягуватися пальцями один до одної руки, але зроби це декілька разів. Зафіксуй. Іншою рукою допоможи собі потягнути і витягнути більше тріцепс. І в іншу сторону так само тягни і допомагай, розтягуй іншу руку. Супер. Декілька рухів вгору, назад. Вгору, назад. Вгору, назад. І ще 5, 4, 3, 2 і останній. Супер. Долоні під плечима, коліна під тазом. Розминка для хребта, кішка вгору, вдих. Видих, округляй спину, відштовхуйся руками і колінами від підлоги. І ще 3. Вдих. 2. І останній. Супер. З цього положення коліна відривай від підлоги буквально на 2-3 см. Ноги ставляємо пальці в опору. Відірвала. І тримайся. Руками відштовхуйся від підлоги, але не роби ось такого прогину в попереку. Таз підкрути. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускай. Опускай ноги і потягнися руками вперед. Зроби витяжіння для грудного відділу та трошки попереку. Вдих, видих.
Вдих, видих, підіймайся з видихом вгору. Якщо в тебе є ось така цеглинка, супер. Якщо ні, ти можеш взяти подушку або щось інше і зафіксувати між колінами. Тобто, щоб вони в тебе не були занадто близько один до одного. Зафіксувала. І продовжуємо робити схожу вправу, але з пружинкою. Тобто ми робимо ось такі от рухи. І рахуємо так само. Не прогинай поперек, не округлюй його сильно. 10, 9, 8, погляд чітко перед собою. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилася. І зараз сідниці до п'ят. Знову відпочинок витяжіння. Вдих, видих. Відпочинки будуть дуже короткими. І знову вдих. І з видихом підіймаємося. Знову кладемо подушку, обіймаємо колінами і робимо хитання з сторони в сторону. Трошки більше будуть включатися косі м'язи живота. З сторони в сторону. 10, 9, 8, дихай спокійно, 7, 6, 5, 4, не провалюй поперек, 3, 2, 1. Супер. Відпустила, поки прибирай цеглинку. І підійми руки вгору, трошки стряхни ними, щоб відновилось кровопостачання. Вдих, видих. Вдих, видих. Опускаємо руки. І з положення тейблтоп виходимо в позицію собака мордою вниз або ж Адхо Мукха Шванасана. Виштовхуйся, таз вгору. І зараз ми будемо робити руками, протилежною рукою до ноги достаємо. Виглядає так. Вдих, планка, видих, рука до ноги. Вдих, планка. Важливо теж тут не провалюватись, ні в лопатках виштовхуватися, ні спина не провалюється, і не ось це планка. До речі, є відео, як налаштувати планку на каналі. Поїхали. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих. І ще 7 разів до кожної ноги.
І ще залишилось 4. Видих. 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 Ще 2. Видих. Вдих. Видих. Останні рази. Супер. Вдих. Коліна в підлогу. Видих. Знову піднімайся. Розкрий руки добре. Прогин, вдих. І руки в замок. Видих. Округли. І ще раз. Короткий відпочинок. Вдих. І видих. Округляємо. Знову із положення планки ми будемо продовжувати наступну вправу. Вдих, коліно до ліктя. Видих, собака. І друга нога. Вдих, видих. Потім знову ліва нога, але до протилежного ліктя. Вдих, видих, вдих, видих. Тобто у нас 4 точки уваги. Коліно до ліктя. Вдих, видих, інша нога за лікоть. Видих. І ліва нога, права рука навхрест. Видих. І ще. Видих. І так 8 разів поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Навхрест. Видих, вдих, видих. 7. Видих, видих, навхрест. Видих, видих. Продовжуємо 6. Видих, видих, навхрест. Видих, видих. І 5. Видих, 4. Видих, видих, видих. І ще. Видих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 2. Видих, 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 видих. І останній підхід ви зможете. Видих, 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 видих. Супер. Опускаємо коліна і знову сідниці до п'ят, відпочинок і для рук, і для спини. Вдих, видих.
Вдих, видих. Супер. Зараз підіймаємося і, повертаючись на спину, у нас буде зворотня планка. Руки ставляємо пальцями до себе. Виходимо в планку, виштовхуємо живіт вгору, плечі назад, погляд перед собою. І вдих, ми підтягуємо ногу до себе. Видих, видих. І так 10 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ще 8, 9. І останній раз. Супер. Опустили таз. І лягаємо на підлогу, повністю притулюючи живіт поперек до підлоги. Руки вниз, відпочинок, два вдихи-видихи. В цій вправі, яка тільки що була, добре включається тріцепс, наші руки і вся задня поверхня тіла, тобто спина, сідниці, задня поверхня стегна і також, звісно, прес. Наступна вправа. Ми підкручуємо таз до себе. Виглядає ось так. Вдих, потім видих, ставляємо стопи на підлогу і таз вгору. Тут працюють добре сідниці. І поїхали 10 разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 6. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 2. Видих, гарно таз вгору. Останній. І видих, зафіксувалися. Не розводимо коліна в сторони. Вони чітко в лінії з тазом і стопами. І робимо таку пружинку вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили. І коліна до себе обняли. Вдих, видих.
Вдих, видих. Супер. Остання вправа, але дуже ефективна, класна. Нам треба бокова планка на передпліччі, лікоть під плечем, обов'язково. Інша рука за голову. Виглядає так. Ми робимо вдих, видих. Потім вдих, лікоть, коліно, видих. Поїхали. С, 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 С. Звуком С ми робимо видих. І ще 8. С, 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 С. І ще 5. С, С, 4, С, С, 3, С, С, 2, С, С. Останній. С, С. Супер. І ми переходимо на другу сторону. Знову відналаштували лікоть під плечем. Це не має бути ось так. Гарно відналаштували. І таз не опускаємо вниз, виштовхнули. І поїхали вниз. Вдих, нагору видих. Коліно, лікоть. Видих 10 разів. Вдих. С. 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 Продовжуємо. Тут дуже добре працюють внутрішні та зовнішні косі м'язи живота. С. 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 І ще 4. С. С. 3. С. С. 2. С. Останній. С. Хух. Дуже класно. І зараз легенька вправа на відновлення хребта. Ноги підіймаємо вгору. Під кутом трошки більше, ніж 90 градусів в колінах. Руки кладемо на підлогу і робимо легенькі скрутки. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, нагору видих.
І ще по разу. Видих. Видих. Супер. Повертаємося на живіт і трошки розтягнемо зону живота. Лягаємо і виходимо в позицію кобри. Витягуємо наш живіт, тягнемося грудною клітиною вперед і вгору. І теж плечима не затискаємо шию, подалі плечі від вух. І погляд вперед. Вдих, видих. Щоб наші м'язи були не тільки прокачені, а й стрункими, рівними. Вдих, видих. Піднімаємося. На сьогодні тренування закінчено. Буду дуже рада вашому фідбеку. Гарних вам тренувань!